В ефірі «Провінційні вісті» вітаю вас. Ті, хто бережуть наш спокій. Бійці сто п'ятої Тернопільської окремої бригади територіальної оборони, зокрема вісімдесят п'ятого окремого батальйону, на Запорізькому напрямку вдосконалюють свої навички під час виконання бойових завдань. Тренування проходять під керівництвом досвідчених військових, які діляться своїм бойовим досвідом та навчають, як правильно використовувати турнікети, підтримці пильності та діям у разі загрози. Більше про підготовку дивіться у відеоматеріалі.
До нас прибув новий особовий склад. На поповнення проводимо їм злагодження. Відповідно, проводиться бойова підготовка, тактика. Також само проводиться тактична медицина і проводимо зброю до нормального бою. Ми стараємося проводити це регулярно, щоб мати розуміння, як його автомат працює і чи він пристріляний нормально. Також є такі моменти, коли вони в окопах, відповідно, там вдарили прицільний пристрій, в декого стоїть на автоматі каліматор або якийсь тепловізійний приціл, щоб він мав розуміння, чи він працює справно, відповідно, виїжджають на полігон і це, відповідно, так само роблять пристрілку. Особовий склад, який приходить, відповідно, з навчальних центрів, ми бачимо, що вони підготовлені, але для того, щоб відточувати їхні навички, ми все одно будемо проводити такі заходи по стрільбі, щоб збільшувати їхню точність, влучність і стрільбу.
Мета цього заняття – ознайомити та навчити військовослужбовців, як себе поводити на замінованій місцевості. Перше, що ми робимо, ми перестаємо наше пересування, так? Тобто ми зупиняємося. Той, хто перший йде направляючий, відразу подає сигнал для того, щоб ми зупинилися і не рухалися. Так? І відразу рукою показує сигнал, що місцевість замінована, це ось таким чином. Тобто показали, так ми показуємо зупинку, так, так ми показуємо, що в нас замінована місцевість.
В Україні створять єдиний державний реєстр військовослужбовців, де будуть дані про членів їх родин та відцифрований образ обличчя. Також там будуть дані про посадовців ес бе у та української розвідки. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. За рішення проголосували двісті п'ятдесят чотири парламентарі. Кожен військовослужбовець отримає свій Military ай ді, який дасть можливість ідентифікувати військовослужбовця, і це значно спростить зв'язок між реєстрами для отримання необхідних послуг, в тому числі адміністративних та соціальних. За новим законом військові зможуть отримувати доступ до спеціальних знижок, програм лояльності та нових сервісів, зокрема через платформу «Армія Плюс». Інформація в реєстрі буде зберігатися сімдесят років. Відтворює історію на використаних боєприпасах. Тернопільська художниця Галина Намака перетворює гільзи, міни, коробки з-під набоїв на справжні витвори мистецтва. Її роботи вже протягом двох років вражають деталями та водночас допомагають збирати кошти для Зе Ес У. Чим надихається майстриня та як мистецтво може підтримувати дух бійців у наступному сюжеті. Гільзи, тубуси, міни, коробки з-під набоїв – усе це використані боєприпаси, на яких малює тернопільська майстриня Галина Намака. На них художниця зображає українських військових, техніку та період козацтва.
Це якби основа міцна і воно буде триматись. І тут я вже собі можу фантазію включати, різні фарби використовувати. І, і все, і тоді перекриваю.
Готові вироби художниця передає на благодійні аукціони та лотереї в Україні і за кордоном, виручені кошти з яких спрямовує на підтримку військових. Цю діяльність Галина Намака розпочала ще два роки тому. Її знайомі військові попросили розмалювати гільзу, яку хотіли подарувати головнокомандувачу. Тоді художниця зрозуміла, що завдяки своєму таланту може допомагати нашим захисникам і захисницям.
Тоді почали возити вже мені різних калібрів, вже тоді більші, від гаубиць, це було для мене шоково, я не <laughs> очікувала такого. Воно все цікаве, все таке, ну, страшне навіть. І цей, але мені сподобалось. От, е, і так от почала малювати.
Боєприпаси жінці привозять волонтери. Над розмальовуванням гільз Галина Намака працює щодня. Ідеї для розпису бере з інтернету та соціальних мереж. Іноді бійці надсилають особисті фотографії, за якими майстриня створює свої роботи.
Мені в загальному подобається військових малювати. Ось е, зараз, спочатку я там малювала в загальному і ангелочків, і діток на гільзах, які... Там є колекція ангелочків, померших діточок. Там в мене ось так, от я хотіла оце передавати. Зараз вже я більше малюю військових самих. Мені техніку подобається малювати, автомати, <laughs> зброю.
Перед початком роботи художниця промиває та знежирює боєприпаси, а лише після цього вона починає творити. На розпис одного боєприпасу майстриня витрачає кілька днів.
Часу йде дуже багато. Можливо, може простіше, якби я робила, бо я люблю більш деталізованіше і різними. Я там і фарбою, і контурами ввожу, і воно більш складніший процес.
Військові в знак подяки тернополянці надсилають нагороди та шеврони. Її старання також відзначив подякою екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Галина Намака каже, що її натхненням є підтримка наших воїнів, які щодня ризикують своїм життям заради мирного неба над нами. Для неї творчість – це спосіб висловити свою повагу та допомогти, адже будь-які зусилля важливі під час Великої війни.
У Тернополі відбувся благодійний матч між ветеранами війни та професійними футболістами області. Попри отримані на фронті травми, деякі учасники грали на протезах, демонструючи позитивний настрій та жагу до життя. Матч проходив за нестандартними правилами, що додало емоцій та веселощів глядачам. Як це було, бачив наш Назарій Голуб.
На спортивній арені у Тернополі зустрілися ветерани війни та професійні футболісти нашого краю. Головна мета – не лише провести захопливу гру, а й допомогти захисникам адаптуватися до повсякденного життя через активний спорт. Любомир Пирожак, розминаючись разом зі своєю командою ветеранів війни, розповів, що до Великої війни захоплювався футболом. Сьогодні він знову виходить на поле, але вже на двох протезах.
З танку попало в окоп нам прямо. І так лишився без одної ноги, а в госпіталі вже так якби рішилося так, що треба буде відрізати іншу ногу. Настрій, як завжди, крутий, позитивний. Ну, можна сказати, трошки переживаємо, але тут нема чого переживати, тому що це є, це є турнір, турнір такий, що так би виходить, долучитися та допомогти нашим хлопцям Збройним силам.
Один із учасників благодійного матчу – ветеран війни Іван Ромас. Захисник приїхав до Тернополя із Покровського за запрошенням місцевої волонтерки. Для нього це перший досвід у участі в такому заході. Іван зізнається, що до повномасштабного вторгнення більше захоплювався малюванням. Та з початком Великої війни чоловік вирушив на фронт, де, на жаль, втратив руку.
Так як я танкіст, піймав птура. Все. Далі реабілітація, протезування, процес звільнення переводу і все, тепер я цивільна людина. Я грати не вмію, треба вчитися. Людей багато, треба вчитися грати.
У благодійному матчі ветерани змагалися проти зірок футболу Тернопільщини. До гри долучився і колишній гравець Ниви, а нині футболіст Інгульця Роман Волохатий. Каже, що охоче погодився взяти участь у заході, адже проведення благодійних матчів сьогодні є як ніколи важливим.
Я вважаю, що люди віддають своє життя, і якщо вони, в них є можливість провести такий матч і отримати емоції, плюс насолодитися десь тим, скажімо так, справжнім життям, яке повинно бути, то вони це заслуговують найбільше і їм потрібно приділяти увагу цьому.
Матч проходив за нестандартними правилами. Організатори вирішили додати розважальний елемент, доповнивши змагання цікавими атракціями для глядачів.
Висловити вдячність, показати свою повагу і підтримку усім ветеранам і захисникам, які оберігають наш сон. Крім того, має на меті розважальний, розважальний характер, бо насправді футбол буде дуже цікавий, можна буде придумувати свої правила, змінювати правила гри, придумувати свої смішні правила.
Щоб показати суспільству про те, що можлива взаємодія, і ця взаємодія Ну, відбувається на таких рівнях саме ветеранів. Ветеранів, на чому ми хотіли зробити такий важливий увагу людей на те, що ветерани з ампутацією на протезах, вони можуть вести нормальне життя.
Правила матчу почали змінюватись просто під час гри. За перший донат у тисячу гривень глядач попросив команду професійних футболістів зіграти хвилину, тримаючись за руки. За наступний донат спортсмени бігали по полю з піднятими руками, а пізніше стрибали на одній нозі. Під час футбольного матчу також відбулися лотерея, аукціон і ярмарок, де пропонували смаколики та вироби ручної роботи. Усі зібрані кошти спрямують на найнеобхідніші потреби бригад, які підтримують волонтери, співорганізатори заходу.
Вже завтра, двадцять п'ятого грудня, християни відзначатимуть одне з найбільших церковних свят – Різдво Христове, яке є кульмінацією Великого Різдвяного посту і символізує народження Ісуса Христа. Йому передує святий вечір. Головна традиція цього дня – збиратися родиною за столом, коли на небі засяє перша зірка. Це символізує прихід Спасителя. Зазвичай перед початком трапези прийнято молитися та дотримуватися обряду Святої Вечері, що складається з дванадцяти пісних страв. Ми запитали перехожих на вулицях Тернополя, як вони планують відзначати цей важливий день і де саме зустрічатимуть святвечір.
На Різдво традиційно їду до батьків в село з братом. Колядки, звісно, свята вечеря, кута, кутя, пісні страви. Якихось екстра новорічних традицій немає, класика, дідух. Е, так що так, Різдво – сімейне свято.
Традиції ми, переселенці, переймаємо ті, що зараз здесь нам подобається, і ми хочемо святкувати так, як святкують тут. Готуємо самі. У мене два повара в домі, так що <laughs> все добренько. Ми готуємо все так, як тут готують, так і ми готуємо. Так, трошки е, внесли свої нотки южні. <laughs> Готуємо так, як тут.
Та в хаті там діти приїжджають, та й все, та й тако разом. Кутя, по нас називається пшениця, що пироги, вареники по-сучасному. А, що там ще йде? Кубаса, звичайно, бо без, без кубаси ніде не буває. Голубці, голубці, З м'ясом таке.
Я переселенка. Я святкую Різдво. До сестри я тут приїхала. Ото буду із ними святкувати. Одіваю, у мене є гарна дуже вишиванка. Купила я ще не зараз, а купила, ну хай два роки, може, тому. Ну я її там носила, я в Харків, з Харківської області. Там одівала, сюди привезла її з собою.
Я планую святкувати різдвяні свята вдома.
З ким саме?
Е, з сім'єю. Не багато традицій. Та, звичайно, свята вечеря, потім Різдво, піти до церкви, провести час з сім'єю і все, потім двадцять шосте число на роботу.
Нехай різдвяне світло наповнює ваші серця навіть у ці важкі часи. Спільно чекаємо на день, коли війна завершиться, а наші близькі повернуться додому. Нехай різдвяна зірка охороняє наших воїнів, даруючи їм силу та віру, а нам надію на мир і бажану перемогу. Христос рождається, славімо Його!